Привіт, друзі! Сьогодні у мене на огляді от такий інструмент. Це сікатор свій я гарденовський, кажеться, посіяв, 15 років він пропрацював, займаюся обрізкою саду. Тому він своє відпрацював, різав ним до 3 см ветки. От, при тому, що ну, це сирі ветки, сухі, звісно, він не поріже. От. Даже іноді в винограднику перерізав електропровід, трошки його пошкодив, підпалив, але він працював по сей день, десь лежить. Надо його буде пошукати, я думаю, що я його знайду, але зараз на цей час купив цей ось інструмент, виробник Vitals Master. Він мені просто приглянувся зовні, але коли я його вже привіз додому, трошки потримав в руках, десь пару віточок зрізав, я побачив в нього деякі недостатки. От. Перший недостаток, що, мабуть, самий основний, це те, що у нього ось дуже сильно відкривається рука. О, це багато таким способом віток гілляків не зріжеш, тому що буде вставати рука. Нажимається в основному тільки кінчиками пальців. От. Інше, що в мене підозрює, оце ось оця пружинка. Я не знаю, мені кажеться, що вона довго працювати не буде, тому що в мене теж на гардені стояла спочатку така пружинка, потім я поставив звичайну, тому що оце лопнула сама ця пружинка і він вже не був пригодний до самовідкидання. Я б, наприклад, на місці виробника зменшив би відстань тут і збільшив би б, і також зменшив відстань ось тут відкривання, а щоб збільшилась відстань відкривання ножів. Тому що в мене рука, в принципі, не маленька. Для жінок він взагалі буде, мабуть, кажеться, потрібно буде двома руками нажимати. Хоча тут є одна така прикольна функція, що в нього є відкривання. Тут ще якісь позначки для маленької, для великої руки. Але, звісно, якщо для маленької руки, то тоді він захвачує невеличку гіллячку. Одною також недостаток, то що одною рукою переключити його дуже важко. Потрібно тримати, тому що сам цей перемикач, ну я його попробую змазати, там десь щось може ослабити. Ну його от просто перемкнути це проблематично. Ось бачите, в такому положенні він відкривається, тоді вже менший захват. Отакий би був би приємний. Тоді рука просто цілком захвачує його. Я кажу, що Невдобство цей переключатель, тому що в Гардена було то, що тут, що я міг одною рукою працювати, одною тримаюся за гіляку, іншою ти клац, включив, в карман кинув. А так приходиться обнімати гіляку дерева і закривати його. Пластик тут, в принципі, поки я якби чувствую, що він вроді міцний. От. Ну і гілячку десь до сантиметра 8 мм, якби кусає, але не так, як би сказати, резво. Ну, це таке. Подивимося, десь щось підточимо. Хоча вроді він і заточений, хоча я бачу, ось тут є трошечки якась нерівність. Так що дивіться на свій погляд, як вам хочеться такий інструмент чи не хочеться. Те, що я зміг, вам розповів, як в роботі далі. О, я можу потім відповісти, коли почну знову обрізати сади. Як він себе показав. Ну, я ж говорю, що буде. Тут самий великий мінус — це дуже велике відкривання. Дуже велике відкривання. Відкривання двома руками, що дуже великий захват, що дуже незручно. Якщо я працюю по обрізці сада, то рука моя буде швидко втомлюватись. Дякую за увагу. Всього найкращого.